Фармадол. Забудь про головний біль.
дванадцять суден із понад триста п'ятдесятьма тисячами тонн української агропродукції зараз у Чорному морі і прямують до портів Туреччини, а потім до країн Африки, Азії та Європи. Ще чотири судна тримають курс до Одеси. І це після заяв Росії про вихід із зернової угоди двадцять дев'ятого жовтня. Український уряд заявляє, ми продовжуємо морський експорт зерна. Чи готові будуть судна йти морським коридором надалі, залежить від того, наскільки безпечно дістануться портів ці кораблі, наголошують у Всеукраїнській аграрній раді.
Коли немає стовідсоткового забезпечення безпеки, впливає на рішення бізнесу, тому що ми повинні розуміти, що це кораблі, які коштують не один мільйон доларів, це екіпаж, це життя людей, за яку несуть відповідальність, власне, ті трейдери, які здійснюють експорт з території України.
Зернова угода працювала майже три місяці. За цей час ми встигли експортувати дев'ять мільйонів тонн агропродукції. Та й загалом бізнес здебільшого переорієнтував логістичні ланцюги експорту морем. Але через теперішню потенційну небезпеку підприємці змушені знову шукати альтернативні шляхи експорту. Це річка, залізниця або автошляхи. Це потужності української судноплавної компанії на Дунаї. Днями тут запрацює проект «Дунайський зерновий шлях». Це означає, що тепер баржі з українським продовольством аграрії не продаватимуть підприємцям у Румунії як посередникам, а напряму можуть завантажувати у морські судна, які прямуватимуть у фінальну точку, наприклад, Африку чи Євросоюз.
Ми боремося за швидкість обробки флоту, за те, щоб флот робив більше обертів за одиницю часу, та, наприклад, за місяць. І в цьому сценарії ми цього будемо досягати, тому що ми контролюємо свій термінал, ми контролюємо свій флот, і ми бачимо, що ми дуже сильно знизимо сроки вивантаження в порту Констанцу, тому що наразі це була основна е, така бутилочна е, горловина. Саме там відбувалося також великий наплив флоту, і баржі вони обслуговуються по остаточному принципу. По-перше, вони беруть морський флот, обробляють, потім баржі. І з-за цього були часи, коли ми простоювали по два-три тижні.
Це великий прорив у річковій інфраструктурі, але всі альтернативні шляхи експорту не впораються з об'ємами врожаю.
З листопада запропонувати до червня місяця, це порядка трошки більше сорока п'яти мільйонів тонн зернових. Тут як і новий врожай, так і перехідні залишки ще минулого сезону. Тому дуже важливо, щоб коридор працював, тому що якщо Коридор не буде працювати, а ми маємо можливість вигружати лише альтернативними шляхами кожного місяця по три мільйони тонн, то навіть без надходжень нового врожаю, а в нас ще дозбирується насіння соняшника, соя і кукуруза, лише ми говоримо про те, що є, нам знадобиться півтора роки.
Однак між українською, турецькою сторонами та делегацією ООН було погоджено сьогодні на одноденний термін повністю зупинити рух суден коридором. Тривають перевірки. Анкара оголосила, що готова визволяти українське зерно під своїм прапором. А паралельно і триває серйозний дипломатичний етап вирішення проблеми із зерновою угодою, вважають експерти. У разі невдачі без українського зерна продовольча криза у світі загостриться.